Знали, що Тернопіль прославила одна з найвидатніших оперних співачок світу? Ходімо, покажу.
Ну ти йдеш, ходи.
Ось наша легенда Соломія Крушельницька. Її голос звучав на найкращих сценах світу.
Ось сучасна я.
Уявіть, якби Соломія мала тік-ток, вона би точно рвала тренди.
Куба, буба, залишила свій смак на моїх губах.
Будемо питати у тернополян, кого з видатних людей вони знають. Кого з видатних людей Тернополя ви знаєте?
Добрий день, Соломія Крушельницька.
Дуже дякую, гарного дня. Добрий день, кого з видатних людей Тернополя ви знаєте?
Добрий день, Богдан Лепкий та Соломія Крушельницька.
Дуже дякую. Добрий день, кого з видатних е, людей Тернополя ви знаєте?
Добрий день. Так, треба подумати.
Соломія Крушельницька. Вона, власне, з Тернополя, е, оперна співачка, але відома за кордоном.
Так.
Так, я знаю Йосип Сліпий, він е, народився на Тернопільщині, е, видатний е, церковний діяч.
Так. Дуже дякую. Гарного дня.
Дякую.
Соломія Крушельницька – оперна співачка світового рівня. Вона виступала у
У Парижі,
У Нью-Йорку, у Мілані.
Пишаємося своїми легендами. А кого з видатних тернополян знаєте ви? Пишіть у коментарях.